Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, хто до нас завітав у гості. Так, краплинка. Але чомусь вона сумна. Краплинка, ти чого така сумна? Що сталося?
Я загубила своїх сестричок, маленьких краплинок.
Малята, давайте допоможемо їй знайти їх. Я пропоную всім нам вирушити на пошуки краплинок. Де живе вода? Акваріум – предмет, в якому живуть у воді рибки. Без неї вони загинуть. Їм потрібно багато води, щоби плавати. А яка вода потрібна рибкам? Чиста чи брудна? Вірно, чиста. За рибками потрібно доглядати, чистити акваріум, міняти воду, стежити, щоб рибкам в ньому було затишно. Приклеюємо крапельку. Мийка – предмет, яким користується помічниця вихователя. Їй потрібно багато води, щоб мити посуд, витирати пил, прибирати в групі. Приклеюємо крапельку. В ігровому куточку вода потрібна, щоб мити брудні іграшки і прати лялькам одяг. Приклеюємо крапельку. У туалетній кімнаті вода потрібна, щоб діти могли мити руки і обличчя. Приклеюємо краплинку. У куточку природи квіти треба поливати. Вони живі, без води засохнуть, зав'януть. Їм потрібна вода. Приклеюємо крапельку. Малята, а ви знаєте, як рослини п'ють воду? Вірно, п'ють рослини воду через коріння. Краплинка тепер знає, скільки в нашій групі живе сестричок краплинок, які приносять нам велику користь. І ми з дітками обіцяємо їх берегти, марно воду не витрачати, а витрачати її за призначенням.
А краплинка вас, малята, запрошує на фізкульт-хвилинку.
Сонечко жмуриться, дощик закінчився враз і побіг від нас. А коли на вулиці хороше гуляється, знов весела пісенька від душі співається. Скачуть, як пружинки, дощові краплинки, наша пісня лине в небонько синє, хмарки, як ромашки, а в траві комашки, сонечко сяє, всіх нас веселяє.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!